Апеляційний суд Закарпатської області розпочав розгляд апеляційної скарги журналіста Олега Диби на рішення Ужгородського міськрайонного суду. Суд першої інстанції визнав винним журналіста у справі площі Народної.
В апеляційному суді Закарпатської області першому були заслухані свідки, тобто міліціонери, які написали на мене рапорти. В тих рапортах було зазначено кучу, купа дурниць, які, в принципі, не мали дійсно місце на площі Народній п'ятого жовтня, тобто, що я скоював якісь незаконні дії, на яких, власне, і базується, по суті, звинувачення на мою адресу.
Суд заслухав працівників міліції, які склали рапорти на захисника площі. З трьох міліціонерів. Зі слів Олега Диби, у двох рапорти написані слово в слово, хоч на суді вони запевнили, що писали їх не разом. Також сумнівні свідчення, які вони давали суду. Журналіст каже, кожен з них відповідав невпевнено, деякі свідчення не співпадають, що вказує на їх неправдивість.
Задавала суддя запитання міліціонерам, задавав я, і вони плуталися в свідченнях. Видно було, що це заучені, як під копірку. Власне, два свідчення, два рапорти і так написані під копірку, хоча е, при опитуванні міліціонер сказав, що він писав незалежно і не бачив інші, але два абсолютно ідентично написані рапорти, що вже свідчить, що він говорить неправду. І, власне, на цьому я і наполягаю, що всі рапорти міліціонерів сфальсифіковані. Це буде легко доказати в суді, тому що є оперативна відеозйомка тієї ж міліції. І оперативна відеозйомка абсолютно розбігається з показами, свідченнями міліціонерів.
За клопотанням Олега Диби суд переніс слухання на двадцять п'яте листопада, щоб заслухати свідків зі сторони журналіста. Також в цей день суд перегляне оперативну відеозйомку працівників міліції, яка знаходиться у матеріалах справи. Завдяки цій зйомці та свідкам журналіст намагатиметься довести, що свідчення працівників правоохоронних органів неправдиві.